Є ще зелені корінчики, це говорить про те, що вона проснеться, їй буде все добре. Деякі корінчики є сухі. Орхідея також, вона не любить, як кожна квіточка, не любить все, що занадто. Багато не повинно бути вологи, і тому орхідея росте на отаких, майже її корінчик любить, любить дихати, любить повітря. Тому і то для неї не земля, а для неї просто така кора дерев. Подивимося, що у нас вийде. Кутуська наша біжить. Друзі, не забувайте ставити вподобайки. Хто ще не зі мною, тисніть на дзвіночок. Слідуча у нас трансляція буде, знову будемо дивитися на наші гілочки троянд. Це буде знову через три тижні. І тому, щоб не пропустити мою трансляцію, якщо вам це цікаво, тисніть на дзвіночок, пишіть ваші коментарі. Дякую вам всім і бажаю вам гарного дня і чудового настрою. Уже, звісно, не осінь, зима, але у нас снігу, бачите, немає, друзі. Розтанув. А наша баба Снігова стоїть в холодильнику. Зараз я покажу вам бабу Снігову. Кутуська, коли виключають світло, кутуська у нас отут спить, а рижик не дає мені в'язати. Я в'яжу такий хомут, або колись він називався башлик, мені здається. Просила вас, друзі, щоб ви написали як. Мені кажеться, це був башлик. Більше як тридцять років тому це було модно. І зараз я ви-, вирішила ось таке, ну, це рижик у нас спокійно з такою шапочкою сидить, а кутуська, мабуть, зараз скине. Шапочка на вушку. М, сидить. Сидить, мовчить. Ось красиво. Буде фотографія. Друзі, ставте ваші вподобайки. Тисніть на дзвіночок, якщо ви ще не зі мною. І зараз я вам ще покажу нашу снігову бабу. Кутуся вже показала. Він вам всім каже привіт-привіт. Красунчик.
Зробила вам ролик з найкращими моментами. Зараз все покладемо на місце. Така в мене чудова є серветочка. Мені подобається колись, але теж завжди згадую, було це давно-давно, так? Я нав'язала стільки різноманітних серветок, що роздавала людям. І оце купили внуку, а виявилось, що китайський виробник нас обдурив. І це, якби ж ми знали, що коли ти його включаєш, він повинен летіти рівно. А він із-за того, що тут стоять маленькі двигунчики, із-за того, що один двигунчик слабше, а він слабше тому, що там прокручується шестерня. Якби ми знали, що це був брак, ми б його занесли зразу, коли тільки попробували. Виявилося, що лише зараз, через два роки, ми розібралися, що це брак, і зараз хочемо його відремонтувати. Ну, тому що, тому що внук росте, і йому цікаво, коли він піднімає і на телефоні бачить якесь зображення, там за кицею ганяється, і, і дивиться, і фотографує. І тому хочеться е, його відремонтувати. Теж, якщо комусь буде цікаво, я вам покажу, як ми його ремонтуємо.